В неділю тринадцятого квітня відбулися фінальні ігри відкритого кубку Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд. Це, можна сказати, заключні ігри сезону двадцять чотири двадцять п'ять, адже всі турніри зіграні, переможців визначено. Отож, ще шостого квітня в спортивних залах Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича та Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири пройшли ігри в підгрупах. В кожній приймали участь по чотири команди. А після цього ігрового дня було визначено команди, які зайняли перші та другі місця. І саме вони розігрували головний трофей. У півфіналах, які проходили в залі педагогічного коледжу, зустрілися команди «Орбіта» місто Броди та «Галичанка», об'єднана команда Підкамінської громади. У другому півфіналі зустрілися команда педагогічного коледжу та команда освітнього закладу номер чотири. Ці зустрічі завершилися з однаковим рахунком два нуль, і переможці у фіналі розіграли трофей. Це були команди педагогічного коледжу та команда «Орбіта». До слова, дівчатам із коледжу довелося захищати звання минулорічного переможця цього турніру. І скажемо, що їм це вдалося. Хоча двобій був доволі напружений, але другий рік поспіль переможцем Кубку громади стала команда дівчат Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. В цій грі вони святкували перемогу з рахунком два нуль. Після завершення турніру переможців та призерів було нагороджено кубками, медалями та грамотами від Бродівської міської ради та відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради. А церемонію нагородження проводив головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Михайло Чунгін. В свою чергу він подякував дівчатам за змістовні та напружені ігри, за активну участь у спортивному житті громади, висловив надію на те, що жіночий волейбол буде набирати обертів не лише в нашій громаді, а й в громадах, які були представлені на цьому турнірі. Також висловив подяку організатору та головному судді турніру, вчителю фізичного виховання фахового комунального закладу Львівської обласної ради Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Василю Кульчицькому за хороший рівень організації турніру. До слова, його вихованці, жіноча команда в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять показали досить високі результати. Зокрема, вони стали чемпіонами Львівської області з пляжного волейболу серед студентів закладів фахової передвищої освіти, переможцями відкритої першості Бродівської громади, вже згадані як переможці Кубку громади, чемпіони Львівської області з класичного волейболу серед студентів закладів фахової передвищої освіти. А вже двадцять шостого-тридцятого квітня беруть участь у спортивних іграх України серед студентів закладів фахової передвищої освіти, що відбудеться в місті Чернівці. Побажаємо дівчатам і тренеру вдалих виступів і, безперечно, будемо вірити в перемогу, так само, як ми усі в очікуванні головної перемоги нашої країни. Ну і традиційні слова вдячності всіх учасників турніру для наших захисників та захисниць. Адже саме завдяки їхньому героїзму та силі сьогодні вони дають можливість нашій молоді займатися своїм улюбленим видом спорту. Все буде Україна! Слава Україні!